Добрий день, шановні колеги і шановні учасники нашого сьогоднішнього, нашої сьогоднішньої майстерки. Кажуть, що вдалий початок – це половина зробленої справи. То я сьогодні пропоную розпочати так, як вміють на Гуцульщині. Енергійно, швидко, весело і гарно. Заспіваймо, будь ласка. Заспіваймо коломийку на усі Карпати, будем з вами до уроку дружно приступати. Будем вчитись ми старанно, щоб все добре знати, нашу рідну Україну будем прославляти. Кожна людина прагне успіху, але щоб до нього дійти, потрібно щось робити. Сьогодні на майстерці я хочу показати, як ми крокуємо з п'ятикласниками до успіху. І е, розпочинати ми вже розпочали з першого кроку, ми чули і бачили, тому продовжуємо далі. Сьогодні я пропоную вам поринути у дивосвіт краси української природи і у дивосвіт краси українського слова, його різноманітності, його неповторності, його оригінальності і його самобутності. Досліджуваним текстом буде поезія Дмитра Білоуса «Чарівні барви». Зачитаємо її, будь ласка.
Які чудесні барви в нашій рідній мові, які відтінки різні від сейму аж до ся, аж по сян. У Києві говорять інакше, ніж у Львові, і чорногуз, і бусол, лелека, і боцян.
Так, наче називаєш різновиди лелеки, а це лише різні назви, синонімічний ряд. А є ще риси мови, що звуться діалекти. Це говори місцеві на дещо інший лад.
На Київщині влітку взуття зовуть обувка, а огірок звичайний в Чернігові – горох, а кошик на Поліссі в Іванкові – кошулка. І назви, і вимова різняться що на крок.
Раз якось на базарі професор із столиці заговорив із дідом, що ягоди привіз.
То, значить, на Поліссі вродили полуниці, я бачу, вусна із хутора рогіз.
Дід витріщає очі. І як це може бути? То ви з Рогозу родом? Мо інженер, поет?
Та ні, я просто знаю, як де говорять люди, прислухаюсь до мови, і в цьому весь секрет.
Що відображає заголовок вірша? Тему чи основну думку?
На наше переконання, заголовок виражає і тему, і основну думку, які органічно поєднані. Це наша рідна Україна, краса кожного її регіону, як і багатство і краса нашої рідної української мови.
Дякую. В якій формі написаний твір?
У формі діалогу і розповіді.
І розповіді, дякую. Які різновиди лексики ми бачимо в поетичному тексті?
Ну, насамперед вражає широке використання власних назв, яке говорить про наші регіони.
Що ще бачимо?
Діалектизм.
Діалектизми, так, ще. Мовознавчі терміни. Дякую. А про який край мовиться в поезії?
Полісся.
З якою трагедією пов'язано випробування українського народу? Воно сталося на Поліссі. Ми відчуваємо і нині його.
Це насамперед важка, трагічна дата, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, аварію на Чорнобильській атомній електростанції.
Так.
Ядерний пил вкрив цю благословенну територію нашої землі.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, е, назву, який птах зустрічається в поезії? Назва якого птаха зустрічається в поезії? Лелека. Пропоную вам перейти за покликанням або за ку ар-кодом, кому як краще, і у програмі Ментіметр дібрати синоніми до слова лелека. От я зараз. Так, прошу вас. Добирайте, записуйте швиденько і відправляйте. Синоніми до слова лелека.
Бусол, чорногуз.
Відправляйте, щоб нам висвітлило на хмаринці світ. Відправляйте, не потрібно проговорювати. Так, бачимо, вже є бусол, чорногуз, бузько, боцян, так. Ще.
Лелека, бусол, боцян, чорногуз, бузько, чорногуз. Так, технічні в нас є трішки помилки, нічого страшного. Вже вечоріє. Трішки освітлення у нас так. Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, а як називають лелеку на Буковині? Бутьок. А що пов'язано з бузьками на Буковині?
Ну, насамперед, очевидно, ім'я великого сина нашого краю, актора, режисера Івана Миколайчука і його фільм «Білий птах з чорною ознакою».
А як цей фільм стосується нашого села?
У нашому селі Селиці був знятий саме уривок із фільму «Білий птах чорною ознакою».
У нас тут знаходиться дружина чоловіка, який був знятий в епізоді.
Да, і
Похваліться, Марія Васильівна. Так, чоловік Марії Васильівни був ще юнаком, хлопчиком і був знятий в епізоді цього фільму. Так, е, збільшу екран. Шановні колеги, прошу вас попрацювати з текстом. У вас є картки, на яких загубилися букви, загубилися слова. Будь ласка, відновіть цілісний текст вірша і порівняйте його з друкованим варіантом, який у вас є. Ставте пропущені слова. Впоралися? Впоралися, дякую. А зараз я так само запрошую вас попрацювати з лексикою даного вірша і у застосунку Learning Apps розподілити діалектні та загальні назви у чарівні комірки. Так само зараз покажу, як це відбувається. Заходьте швиденько. Так, ось так. Сюди, мабуть. Кожен на своєму пристрої може це зробити. Розподілюємо слова. Отже, знайдено у вас правильне рішення?
Я сподіваюся, що ви це зробили. А ми з вами мандруємо. Наступні кроки я розумію, і ми потихеньку з вами підійшли плавно до того, в якому ми мали би вже з вами навчитися аналізувати. Пропоную вам об'єднатися в невеликі міні-дві групи і зібрати асоціативне гроно до основного поняття нашого з вами вірша, барви слова, і до особи мовця, яким він мав би бути. Барви слова, перша група. Так, об'єднайтеся, щоб всі разом працювали. Дякую. Ви готові? Так, хто готовий?
Зараз ще хвилинку.
Добре, будь ласка, молодці.
Готові.
Готові. Зачитайте, будь ласка, і покажіть.
Отже, який має бути вчитель, так?
Мовець, мовець.
Мовець, емоційний, увічливий, тактовний, оратор, позитивний, переконливий, толерантний.
Освічений.
Дякую, молодці. І які ж барви рідного слова знайшли в вашій групі?
Слово багате, мелодійне, милозвучне, гомінливе,
Батьківське бачу, материнське.
щире, ніжне, хвилююче.
Молодці, молодці.
Багате.
Щиро, щиро, щиро дякую. Оскільки ми вже з вами знаємо, які барви рідного слова, ми вже з вами розуміємо, яким має бути мовець, я впевнена, що ви з легкістю впораєтеся із справою дешифрувальника. Перед вами є ось такі картки. В них зашифровано вислови. Українські букви перемішані з буквами англійського алфавіту. Завдання в парах відшукати українські букви українського алфавіту та записати вислови, які ви там розшифруєте.
Так, хтось уже знайшов рішення? Читайте, будь ласка.
Краще пізно, ніж ніколи.
Краще пізно, ніж ніколи.
Знання людині, що крила пташині.
Дякую.
Вір, вір своїм очам, а не чужим словам.
Дякую.
Вік живи, вік учись.
Молодці. Молодці. Отак ми з вами подолали сходинку «Я вчусь» і підійшли до проблемного запитання. А чи мають звуки мови значення?
Безперечно.
Безперечно, хочу спитати вас ще одне таке питання. Чому найближчими є саме звуки рідної мови? Для того, щоб відповісти на це питання, я пропоную провести лінгвістичний експеримент. Ми зараз послухаємо з вами текст незнайомої мови. Ми почуємо незнайомі звуки і тоді спробуємо робити висновки. Будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
It is winter, it is cold. Father Frost is very old. He has got a big red nose and a big red set of toys.
Чи можемо ми зрозуміти, про що йде мова, якщо ми не знаємо тієї мови? Не можемо ми зрозуміти. А чи можемо ми відчути емоцію, настрій прослуханого тексту?
Так.
Якщо можете, зреагуйте, будь ласка, емодзі, смайлики. От, бачу, хтось задумався, хтось радіє, тому що, мабуть, знає англійську, хтось навіть у захопленні, у такому зачудуванні. Молодці! Ви гарно попрацювали, тому я зараз пропоную для того, щоб відновити сили, активізувати роботу головних пів, пів, півкуль головного мозку, провести психологічну хвилину. Я пропоную елементи вправ з нейрогімнастики. Для того, щоб розпочати, для... треба спочатку зігріти руки. Потираємо долоньки, робимо, змикаємо пальці, докупи робимо такі кругові рухи кистями рук, робимо масаж пальців і починаємо. Перша вправа – сонце, місяць. Пробуємо синхронно змінити. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа, яка спрямована на координацію рухів вухо-ніс. Один, два, три, чотири. І ще одна, яку надзвичайно полюбляють мої п'ятикласники, це клас і окей. Пробуємо синхронно їх міняти. Клас, окей, окей, клас. Клас, окей, окей, клас. У нас усе клас?
Клас.
У нас усе окей?
Ці вправи надзвичайно діти полюбляють, і особливо вони є корисними для діток з особливими потребами. Ще для філолога ці вправи безцінні, тому що вони розвивають артикуляцію, мовленнєвий апарат і дозволяють чітко і правильно вимовляти слова. Оскільки ми активізували роботу мозку, пропоную вам швиденько перейти до пошукової роботи. Знайдіть, будь ласка, в текстах зарубіжних авторів твори, в яких висвітлюється дана тематика. Так, хто готовий, будь ласка.
Насамперед, дана тематика висвітлюється у вірші Джона Кітса про коника та цвіркуна.
Дякую.
У перекладі цей твір звучить у перекладі Василя Мисика.
Дякую. Що ще? Я пропоную вам поринути в поезію Гете «Нічна пісня». Якби на м'якій перині я міг забуття знайти, засни, чи шепіт долину, чого іще хочеш ти? Зануртеся в поезію і самостійно її опрацюйте, і назвіть, будь ласка, художні засоби, які ви побачите.
Ну, насамперед я хочу відзначити риторичне питання, яким закінчується кожна із п'яти строф.
Дякую. Які ми метафори тут бачимо, назвіть, будь ласка.
В першій строфі ми бачимо на м'якій перині епітети, в другій строфі е, тихо шепочуть зорі метафора,
Так. Дякую. Ще, можливо?
В третій строфі є епітети житейської суєти та метафора вічного житла.
Дякую. Пропоную виконати ще одну вправу «Спіймай помилку». Текст вірша написав хлопчик, який хоче тільки досягнути того образу мовця, і він його переписав з помилками. Виправте, будь ласка, помилки.
Зразу кидається в очі в першій строфі слово «м'який» написані без апострофу.
Називаємо слово і помилку.
М'який апостроф.
Добре.
В другій строфі шепочуть, шепочуть е і м'якого знака не вистачає.
Слово і помилку. Будь ласка, ще.
У третій строфі здіймешся і замість С буква Ш.
Слово помилку. Дякую.
Злетиш
Дякую.
Забуття, дві букви Т і м'який апостроф.
Дякую. І ми з вами разом дружньо докрокували до тієї сходинки, на якій дитина і ми вже вміємо створювати. Я пропоную колективно скласти вірш за поданими римами. Рими ми маємо в світі, осяйне, верховіття, мене, грози, народ, сльози, ешафот.
Получається? Маємо вірша, можемо слухати його.
Моя земля гуцульська, що найкраща у світі. Моє село красиве, осяйне.
Торкаються страшилки верховіття, настане час, коли війна мине.
І прийде мир, і підуть усі грози, і засміється дзвінко мій народ.
І витримо згорьовані ми сльози. Рашисти підуть всі на ешафот.
Любі мої колеги, дякую вам за підтримку і бажаю вам усім чути тільки добрі новини. Так само я бажаю членам журі. Я бажаю вам бачити тільки ті речі, які гріють ваше око і радують ваше серце. Я бажаю вам розуміння з тими, хто вас оточує. Я бажаю вам аналізувати тільки причини хороших подій. Я бажаю вам завжди навчатися і здобувати від, і отримувати від цього задоволення. Бажаю вам кожен день казати, я знаю і вмію, а найголовніше чути це від своїх учнів. І бажаю кожному створювати словом і думкою, і якщо можемо діями своїми, мирне і світле майбутнє. Дякую.